Всім привіт! Сполучені Штати є головним ініціатором конфлікту на Україні, Вашингтон повинен припинити постачати туди зброю і наживатися на війні, якщо він дійсно піклується про український народ, заявила представник МЗС Китаю Мао Нін. Вона закликала сприяти якнайшвидшій деескалації і створити сприятливу обстановку і умови для ведення мирних переговорів. США – головний ініціатор і основна рушійна сила української кризи, вони безперервно постачають важке і наступальне озброєння на Україну, затягуючи конфлікт і роблячи його більш інтенсивним. При всьому цьому, США пообіцяли ще й покарати Китай за допомогу Росії. Нахабства Вашингтона немає меж. Військовий експерт Сун Чжун Пін раніше заявив китайському виданню, що Україна хоче змінити хід конфлікту і для цього намагається спонукати своїх союзників з НАТО безпосередньо почати воювати з Росією. Він також зазначив, що Вашингтон не дозволить використовуватися себе подібним чином, проте продовжить надавати допомогу Києву і намагатися підірвати становище Москви. Раніше журнал
Повідомив, що США розраховують отримати від України титан, необхідний у військовій промисловості, і в разі військового успіху Києва, Вашингтон розраховує створити новий канал видобутку титану, оскільки цей метал являє собою ключову вразливість для
оборонної промисловості Штатів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!